У Бахмуті загинув закарпатець Михайло Нусер. Військовий брав участь у звільненні Херсону. У Сваляві попрощалися із журналістом, морським піхотинцем Дмитром Кудрявцевим. Чоловіку було 30 років. В Закарпатті правоохоронці виявили незаконний видобуток та збут корисних копалин на 309 мільйонів гривень. Прикордонники Чопського загону затримали трьох громадян Індії, які хотіли потрапити до Угорщини поза пунктами пропуску. А прикордонники Мукачівського загону затримали дві групи чоловіків, котрі намагалися перетнути держкордони з Румунією та Угорщиною. 13 тисяч доз комбінованих вакцин передали представники уряду Угорщини епідеміологам Закарпаття. Усю партію вакцин передадуть обласній клінічній інфекційній лікарні. Понад 4 тисячі пакетів бограчу відправили на фронт парафіяни греко-католицького Успенського храму, що у селі Добриничі Ужгородського району, впродовж 4 місяців. Готують страву щодня у будні. У Бахмуті загинув житель села Шанборн Мукачівської громади Михайло Нусер. Про це Суспільному повідомив речник Мукачівської міськради Владислав Микита. За його словами, військовий мав позивний «Лютий». Михайло Нусер служив у гранатометному взводі 105-го механізованого батальйону 63-ї бригади. Отримав звання старшого навідника. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну був на передовій у Бучі, потім у Миколаєві. Восени 2022 року брав участь у звільненні Херсону. Народився Михайло 18 січня 1991 року. На фронт пішов добровольцем 28 лютого 2022-го. Загинув військовий, виконуючи бойове завдання 29 січня цього року. У Михайла залишилась вагітна дружина та дві доньки. Вічна пам'ять і слава герою. У Сваляві попрощалися із журналістом, морським піхотинцем Дмитром Кудрявцевим. Чин похорону відбувся у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, друзі, військові та жителі міста. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Мукачівської православної єпархії. Там написали, що до війни Дмитро працював журналістом у різних українських виданнях. Освіту здобував у Національному медичному університеті імені Богомольця у Києві. Був стрільцем-санітаром. Дмитро Кудрявцев загинув 25 січня цього року під час виконання бойового завдання. У нього залишилась дружина Марія, з якою він був у шлюбі з 2014 року. Вічна пам'ять і слава герою. Електроживлення житлових будинків на Закарпатті має бути від'єднано від критичної інфраструктури. Це зменшить навантаження на енергосистему. Про це сьогодні в Ужгороді сказав голова Держенергонагляду Руслан Слободян.
Будемо спільно з обленерго дивитися, чи все-таки є технічна можливість розділити, відділити критичну інфраструктуру. Тоді інші споживачі будуть попадати під графіки навантаження на рівні з усіма, але разом з цим це і знизить навантаження на всіх решту споживачів. У кожному містечку чи селі, чи місті є свої схеми лінії електропередач, вони дуже розгалужені, це Насправді у вас по області тут в цілому десятки тисяч кілометрів ліній. І по кожному окремому об'єкту це окреме рішення. Мова не йде про якісь капіталовкладення, будівництво додаткових ліній, це просто швидкі схемні рішення по перезаживленню, по здійсненню оперативних перемикань тими там комутаційними апаратами, які вже є в мережі, з метою оптимізації схем живлення електричних під ті потреби, які існують зараз.
За словами Руслана Слободяна, управління Держенергонагляду у Закарпатській області провело дві позапланові перевірки на підприємстві «Закарпаття Обленерго» у грудні минулого року та в січні цього.
Видано відповідні приписи, терміни усунення зауважень встановлені, вони досить стислі, якщо не помиляюсь, там 10 лютого. Ну і по результатах здійснених заходів на виконання цих приписів ми також проведемо перевірку, наскільки це всі зауваження усунуті.
А які саме порушення були виявлені?
Ну, якраз от така проблематика, де пов'язана із схемами лінії електропередач, де певні лінії з тих чи інших причин не відключались, там або знаходилась якась критична інфраструктура, а з нею і інші споживачі, або якийсь і бізнес. Чому у нас сьогодні стало питання так, що бізнес повинен все-таки взяти також на себе частину цього тягаря, і якщо вже підприємство експортує свій товар у Європу і там продає його за європейськими цінами, то, ну, напевно, логічно було б, щоб електроенергію собі також купувало там за європейськими цінами. За рахунок цього він знизить навантаження по ліміту в цілому на область, тому що цей ліміт вивільниться для всіх інших споживачів.
Зараз уже створений Міністерством економіки, Кабінетом міністрів України механізм імпорту для підприємств, які є бюджетоутворюючими як для нашої області, так і для нашої країни, щоб вони могли придбавати електроенергію в Європейському Союзі. Дійсно, ціна буде відрізнятися, але ця ціна буде набагато вигіднішою, ніж придбавати електроенергію, яка генерується з дизельних інфраструктурних комплексів. І вона дасть змогу підприємству мати електроживлення стабільно, постійно протягом 24 годин і дасть можливість більш стратегічно планувати роботу цих підприємств. Як з практичної точки зору це відбувається, є ліцензовані оператори, трейдери електроенергії, які мають повноваження надавати ці послуги, а також організувати комунікацію, у нашому випадку це з фахівцями Закарпаття Обленерго. Тоді кожне підприємство, яке проявить таку ініціативу, зможе отримати окрему процедуру, окремо комплекс консультацій для того, щоб виокремити цю придбану електроенергію інфраструктурно від інших споживачів.
На Закарпатті правоохоронці виявили незаконний видобуток та збут андезиту гірської породи вулканічного походження на 309 мільйонів гривень. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка СБУ Закарпатської області Ванда Мільо.
Оборудку організувала місцева компанія, яка займалася промисловим видобутком андезиту. За даними слідства, компанія безконтрольно продовжувала видобуток надр попри відсутність спеціальних дозволів, а також реалізовувала ці корисні копалини місцевим підприємцям. Наразі завершено проведення низки екологічних експертиз. Правоохоронці зібрали достатньо доказів для того, щоб притягнути винних осіб до відповідальності. У межах кримінального провадження було повідомлено про підозру директору підприємства.
Трьох громадян Індії, які хотіли потрапити до Угорщини поза пунктами пропуску, затримали 1 лютого прикордонники Чопського загону на Закарпатті. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук. За її словами, затримані мали при собі посвідки на тимчасове проживання в Україні.
Про можливу спробу перетинання ними державного кордону прикордонники відділу Соломоново інформували співробітники оперативно-розшукового підрозділу Чопського загону. Тож на вказану ними ділянку одразу вислали пошукові групи з розшуковими собаками. У ході пошукових заходів за декілька десятків метрів від державного кордону прикордонники помітили трьох чоловіків, які прямували в бік Угорщини. Коли їх затримали, виявилося, що усі троє є громадянами Індії. Вони мали при собі паспортні документи та посвідки на тимчасове проживання в Україні. Як згодом встановили оперативники, усі троє прибули в Україну у законний спосіб, навчалися в одному з вишів Одещини, згодом вирішили потрапити до країни ЄС. Спершу вони хотіли виїхати потягом, але коли місцеві жителі на станції сказали їм, що угорці швидше за все відмовлять їм пропуску, іноземці позалишали усі свої речі на вокзалі та попрямували в бік державного кордону. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Після встановлення всіх обставин їх буде притягнуто до відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону України.
А прикордонники Мукачівського загону минулої доби затримали дві групи чоловіків, котрі намагалися перетнути держкордони з Румунією та Угорщиною. Про це сьогодні також розповіла речниця відомства Леся Федорова.
Спершу п'ятьох чоловіків на околиці населеного пункту Неветленфолу затримав спільний прикордонний наряд військовослужбовців відділу Дякова та оперативно-розшукового відділу. Усі затримані чоловіки закарпатці, пересувались вони автомобілем марки «Пежо». Для водія та чотирьох його пасажирів зустріч із прикордонниками стала справжньою несподіванкою, адже кермувальник запевнив своїх клієнтів, що допоможе їм непомітно покинути територію України та незаконно дістатись до сусідньої Румунії. За свої послуги добродій планував отримати По 1500 доларів із кожного мандрівника. Наразі на правопорушників складено адмінпротоколи за спробу незаконного перетинання кордону, а про виявлення у діях водія ознак злочину прикордонники направили повідомлення до Нацполіції. Ще одну групу військовозобов'язаних затримали прикордонники відділу «Вилок» у ході реалізації інформації, наданої оперативниками загону. Чотирьох мешканців Закарпаття наряд помітив за 100 метрів від українсько-угорського кордону. Вже за кілька хвилин правопорушники затримали та доставили до прикордонного підрозділу для з'ясування усіх обставин правопорушення, а також встановлення осіб, можливо, причетних до організації незаконного перетину кордону.
13 тисяч доз комбінованих вакцин передали представники уряду Угорщини інфекціоністам Закарпаття. Усю партію, а це 8 тисяч доз пентаксиму та 5 тисяч доз ММ-Рвакспрому, передадуть обласній клінічній інфекційній лікарні. Про це Суспільному розповіла головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик. За її словами, далі вакцини розподілять між пунктами щеплення.
Вони для профілактики таких дитячих хвороб і небезпечних, як дифтерія, правець, коклюш, також хіб-інфекція або гемофільна інфекція і проблема, котра наразі ще триває, це поліомієліт. Комплексна вакцина тим краще, що дитина за одне відвідування сімейного лікаря вона отримує одну ін'єкцію відразу проти 5 захворювань. Те саме стосується іншої вакцини, яку ми отримали для профілактики кору, паротиту і краснухи.
Ez alkalommal 8000 darab és 5 Pentaxim és 5000 darab Vaxpro gyógyszert biztosítunk Kárpátalja Ukrajna számára. Ezzel a kéréssel Kárpátalján az itteni vezetés fordult a KMKS-hez, és mi, a mi kormányunk ezt a kérést teljesítette. Ennek az összértéke közel 77 millió forint.
Парафіяни Успенського храму у селі Дубриничі читають молитви та нарізають овочі для приготування бограчу. Готують бограч щодня, каже Михайло Добані.
Кожен день ми ходимо на утренню молитися, а після молитви з 9 годин займаємося оцею роботою. Готуємо продукти, ріжемо картоплю, цибулю, м'ясо, сало вже там жариться. Біля 20 кілограм. Картоплі йде, цибулі йде скільки мішочок, 4 кілограми м'яса, 10 кілограм, сала 2 кілограми і там різних спецій.
Ми своєю щоденною працею хочемо допомогти нашим воїнам на фронті, щоб вони відчували нашу піддержку, нашу підтримку, щоб вони відчували смак домашньої їжі, щоб були здорові, щоб були ситі, і бажаємо їм перемоги. Щодня молимося про наближення перемоги.
Бограч варять у дворі храму на відкритому вогні. Спочатку тушкують м'ясо, а потім у казан додають овочі, які нарізали парафіяни.
Провіряємо на готовність картоплю. Ой-ой-ой, щось не виходить, не виходить.
Чуть-чуть. Саме головне, що ми води не додаємо сирої, ми додаємо бульйон, який готуємо у наступному котелкові. І тому він так вкусний виходить. І коли вже готовий, ми додаємо фасолю вже готову. Після цього, ну я вам скажу так, не саме головне там які інгредієнти, то все. Головне, як він готується. Треба готувати його з душою, то перше. Треба його готувати з вірою в Бога, це друге. Ну і з вірою у наших Збройні сили, у наших переможців.
Впродовж 3 годин парафіяни приготували близько 70 літрів бограчу. Його відправлять військовим на фронт у таких пакетах, показує священник Олег Григорик.
Готовий бограч, який варимо у казанку, фасуємо у ретортпакет по 500 грам, така добротна порція для чоловіка. Потім стерилізуємо у автоклаві. Для тих хлопців, які на нульових позиціях, які кажуть, що їм треба ще додатково дати до бограча безполум'яний розігрівач. В кожному пакеті інструкція, рівень води, що скільки треба налити води, опустити бограч, розпакувати пакетик, який в контакті з водою починає кипіти. Опускаємо його до води, лінія згибу, загнули і поставили. За 5-7 хвилин бограч буде гарячий.
Закарпатський бограч захисникам відправляють з жовтня минулого року. Олег Григорик розповідає, як виникла ця ідея.
Ми їздили за кордон, як багатодітні, мали змогу виїжджати, почали ганяти машини за кордону. Але цілий час я думав, що треба ще годувати хлопців, треба ще годувати хлопців. І в один момент одна людина в Чехії нам подарувала спортивні обіди для туристів. І вони були запаковані подібно щось, як цей реторт-пакет, було то пленка міцна. І потім я подумав, не будемо робити у жестяних банках, у консервах, треба шукати, як робити в таких пакетах.
За словами Олега Григорика, військовим відправили понад 4 тисячі пакетів бограчу. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.